З українським прапором, патріотичною піснею та вірою в перемогу. У Прилуках на розі вулиць Ветеранська, Костянтинівська маленькі містяни зорганізувалися заради доброї справи.
Ми собираємо деньги на З С У.
Ми з...
Не на З С У, а для Яни Бугайової, яка збирала на авто.
для неї
Вона для свого батька в отряд.
на авто
Вона зібрала, вона зараз віддихає, пере-, відпочива, перерив зробила, а ми збираємо.
відпочиває.
Хлопці та дівчата вже майже тиждень з обіду до вечора стоять на перехресті з плакатами та звертаються до перехожих і водіїв із закликом допомогти нашим захисникам придбати найнеобхідніше.
До нас прийшла така думка, і на наступний день ми вже зібрали півтори тисячі, на наступний день зібрали три з половиною, а потім ще на третій три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири гривні. І так віддавали їй Яні Бугайовій. Так ми хар- добре познайомилися, і зараз вона буде на наступне щось збирати, і ці гроші ми їй віддамо також.
А скільки ви вже днів тут стоїте, збираєте гроші?
П'ять чи шість.
Ну, мабуть, тиждень вже може бути.
П'ять чи шість десь так.
П'ять.
Скільки вже всього зібрали?
Ну, тисяч десять може бути вже.
О, це ще не рахувала. Більше даже, більше навіть.
Діти говорять, що збирати фінансову допомогу армії їм лише в радість, адже допомагати має хто чим може. Позитивно ж на дітвору реагують і водії та пішоходи.
Буває, деякі махають, деякі посміхаються, деякі показують, що ми молодці, де багато хто зупиняється.
Як далі я не кинула, да й усе. Жалко і дітей оцих, що стоять, і хлопців отих, що гинуть. У мене ось теж сусід двадцять два роки із села похоронили. двадцять два рочки, тільки оженився, жінка родила, він і дитяти не бачив. Так привезли її з Донецька, десь там, в общем. Так всіх жалко. І ми страдаємо, а вони... Ой.
Війна об'єднала абсолютно всіх українців. Хтось пішов на фронт, хтось просто робить свою справу та не зупиняється, а хтось волонтерить. І все заради перемоги України.
Все буде Україна, це точно. Якщо кожен долучиться там по п'ять гривень, по шість, то це ми зберемо великі кошти і все буде. І, і, все, і одяг, і машини, і танки, все, що для них потрібно.